І, схоже, саме Трамп дав зелене світло Джонсону на голосування законопроекту про військову допомогу Україні. Про це пише видання The Hill, аналізуючи останні заяви 45-го президента США. Нагадаю, що спікер Майк Джонсон минулих вихідних вирушив до Флориди, щоб зустрітися з Дональдом Трампом в його резиденції і узгодити дії республіканців. І після зустрічі Трамп перед журналістами підтримав Джонсона як спікера і закликав Марджорі Тейлор Грін, яка ініціює зняття спікера з посади, не робити цього. І таким чином Трамп по факту ще тиждень тому наділив Джонсона імунітетом, щоб той не боявся виставляти на голосування проект допомоги Україні. І видання The Hill пише, що єдина умова Трампа була – це допомога у формі кредиту. Однак під час виступу разом зі спікером Майком Джонсоном Трамп прямо заявив, процитую: «Ми розглядаємо це прямо зараз і ми обговорюємо це. Ми думаємо про те, щоб зробити це у вигляді позики, а не просто подарунка». І, власне, про такі перипетії і про те, що Майк Джонсон, по суті, виставляючи все це на голосування, от ці законопроекти, і, зокрема, законопроект допомоги Україні на голосування, ризикував своєю кар'єрою, він свідомо пішов на такий крок своєю посадою спікера Палати представників. От про це поговоримо з Євгеном Магдою, це виконавчий директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, тут в цілому цікаво роздивитися саме момент от зміни позицій і Трампа, і Джонсона, тому що певний час ми чули від них повне заперечення допомоги, повне ігнорування, затягування. І від Трампа ми чули про те, що взагалі Орбан про це говорив, цитував слова Трампа після зустрічі про те, що жодної копійки Трамп не дав би Україні, і що саме така його була б стратегія, якщо би він був президентом. Але перед голосуванням видно, що от за тиждень ці погляди змінилися. І тут цікаво, чи то дійсно Трамп повпливав на Джонсона, чи Джонсон переконав Трампа, що це важливо, що і республіканці є, які підтримують Україну, і варто, власне, співпрацювати з ними. Ну, от тут цікава ваша думка.
Я думаю, мав місце комплекс факторів. По-перше, за майже півроку штовханини навколо питання надання Україні допомоги і демократи, <clears throat> і республіканці продемонстрували власну значущість, якщо хочете. Наприклад, республіканці примусили Джозефа Байдена розділити цей законопроект. Адже спочатку це було понад 90 мільярдів допомоги на кілька суб'єктів. Вони включили питання про конфіскацію російських активів для того, щоб показати своїм виборцям, що вони готові працювати, ну, з цими коштами, і про перспективу заборону мережі TikTok Сполучених Штатів. Але я впевнений, що на сьогоднішній момент і демократи, і республіканці, і це, власне, показало голосування, усвідомлюють, що невдачі України, вони будуть невигідними для Сполучених Штатів. І тому ми отримали те, що ми отримали, і я думаю, що буквально цього місяця Україна вже, деякі експерти вважають, що може навіть цього місяця надійдуть перші озброєння. Чому? Тому що Сполучені Штати мають достатньо потужні склади в Німеччині. Ви в вашому сюжеті зауважили, що значна частина коштів піде на компенсацію тих одиниць техніки і боєприпасів, які будуть передавати Україні, і це все буде спрацьовувати на користь України. Припускати, що Джонсон і Трамп, ну, в якомусь сенсі помінялися місцями, і що Джонсон, ну, прям ліг на амбразуру перед Марджорі Тейлор Грін і Вікторією Спарц, я б все-таки так не говорив з однієї простої причини. Саме Трамп, і це очевидно, буде кандидатом в президенти від республіканської партії, і саме з ним будуть узгоджувати свої позиції кандидати в Палату представників, які будуть балотувати, за яких будуть голосувати в один день з ним, з президентськими виборами. І, відповідно, ця вся позиція буде, ну, я б сказав, достатньо чіткою. Тому нічого дивного, і я думаю, що і демократи, і республіканці вважають себе переможцями в даному випадку. Інше питання, як це буде далі використовуватись під час президентської кампанії і кампанії з виборів до Палати представників.
Добре, а як нам тоді далі тепер? Ну, у нас просто, знаєте, якось так вийшло, що ми сприймали, що от демократи молодці нам допомагають, а республіканці не дуже молодці, нам не хочуть допомагати. Ну, якось такий стереотип склався, власне, у нас, в українців, от, що все це так відбувається. Хоча насправді так же не є. І тут хочеться проаналізувати і нашу роботу з обидвома партіями протягом оцих затримок, тому що вони відбувалися протягом півроку, нарешті виділили нам допомогу, і подальшу роботу тепер з цими партіями, тому що ми побачили, що і демократи, і велика частина республіканської партії підтримує все ж таки Україну і готова допомагати.
За ці майже півроку у нас були суттєві проблеми саме з двопартійною підтримкою. Двопартійна підтримка України щонайменше з 2014 року, після початку російської широкомасштабної агресії, для нас була важливим зовнішньополітичним козирем. Вона демонструвала, що Україна є стратегічним партнером Сполучених Штатів. Хоча, будемо відверті, якщо порівнювати три держави, які отримали допомогу, Україну, Ізраїль та Республіку Китай або Тайвань, ми маємо найслабші позиції як партнер. І питання не лише в тому, що в Україні йде війна. Ізраїлі теж фактично, там хронічний стан війни, і можна сказати, що ситуація там не набагато простіша, ніж в Україні, просто там є своя специфіка, яка не торкається України. Тому ми маємо наголошувати на двопартійній підтримці, і ми маємо просувати цю тезу, що для нас важлива підтримка і демократів, і республіканців. Якщо ми будемо намагатися зробити реверанс одній з цих політичних партій, це буде серйозною помилкою України, і про це абсолютно чітко треба говорити зараз, і про це треба попереджати.
Так, ну і ще один такий важливий момент подальшої роботи з кандидатом в президенти від республіканської партії Дональдом Трампом, тому що ну, це особлива людина, це, бачите, людина, яка викликає у всіх насправді емоції, навіть у нас, мається на увазі, у вас, в мене різні емоції. Але в будь-якому разі це та людина, з якою точно не треба втрачати контакт, з нею точно треба працювати, тим більше, що великі шанси Дональд Трамп має на те, що стати наступним президентом Сполучених Штатів. І як цю роботу нам сформувати? Хто має її очолити і на якій основі, на якій підставі, на якому коні, скажімо так, під'їхати до Трампа?
На коні врахування американських інтересів. І тези, які почали звучати в заявах Володимира Зеленського про те, що ми готові отримувати озброєння в кредит, а не просто так, про це теж треба говорити. І наголошувати на тому, що ленд-ліз є не тільки механізмом надання зброї і військових матеріалів в оренду, але і безпрецедентним кроком, тому що ленд-ліз здійснювався під час Другої світової війни для боротьби з нацизмом. Ми маємо проводити аналогії між нацизмом і рашизмом. Ми маємо наголошувати на них і просувати цю тезу максимально активно, наприклад, протягом ближчих 2 тижнів, коли будуть говорити, і в Росії будуть говорити про їхню участь в перемозі над нацизмом, як правонаступниця Радянського Союзу. А ми маємо говорити про своє, про те, скільки українців воювали в арміях країн антигітлерівської коаліції, показувати чергові приклади українців, які звитяжно воювали проти нацистів, і проводити, показувати, що ленд-ліз тоді допоміг перемогти нацизм. Зараз, можливо, після виборів 24-го року новий, так чи інакше, це буде вже президент з президентським досвідом. Бо Джозеф Байден працює сьогодні, Дональд Трамп був перед тим. І людина, яка прийде на президентську посаду, вона буде мати, ну, я не знаю, не більш розв'язані руки, але я думаю, що в силу вікових особливостей це буде президент одного терміну, незалежно від того, буде це Байден чи буде це Трамп. Ми не маємо піддаватися спокусі грати в цей тоталізатор. За кого ми? Ми за те, щоб з урахуванням американських інтересів Україна вела діалог з Сполученими Штатами, з американською політичною елітою і показувала свою роль для Сполучених Штатів. Зокрема, як вістря в боротьбі добра і зла. Вістря в європейському контексті.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Євгене, дякую вам, дякую за ваші відповіді, дякую за те, що знайшли час. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, щойно був з нами на зв'язку.